Шедеври світової літератури без ідеологічної цензури у Івано-Франківську презентували громадський перекладацький проект «Вавилонська бібліотека». Його втілено на платформі Фундації короля Юрія за підтримки посольства США в Україні. Першою книгою, яка вийшла друком у рамках нового проекту, стала «Бойня номер 5». Розповідь про нищівне бомбардування Дрездена навесні 1945 року.
Твір Курта Воннегута «Бойня номер 5» або «Дитячий хрестовий похід» належить до найвидатніших здобутків американської літератури. Книга – це рішучий антивоєнний протест. Дивовижним чином це видання українською мовою побачило світ саме тепер, коли людство постало перед загрозою нової, ще страшнішої війни.
Коли ми задумували їх, то ми не думали про те, що це антивоєнні книжки, бо тоді не було такої ситуації в Україні. А зараз просто так співпало, що всі книжки, які готуються в Вавилонській бібліотеці, дійсно мають цю антивоєнну тематику, тому що «Бойня номер 5» описує останні дні Другої світової і безглузде, непотрібне бомбардування військами союзників Дрездена.
Українською мовою твір переклали Володимир та Лідія Дуброви. Візуальну концепцію розробила молода художниця Ольга Марусин. За довершене поєднання тексту і поліграфії книга отримала високу відзнаку на цьогорічному форумі видавців у Львові.
Це дуже самодостатній текст, він дуже невізуальний і він не потребує ілюстрацій як таких. Тому я намагалася, щоб це не була там ілюстрація в якомусь такому дуже прямому значенні цього слова, а швидше якийсь візуальний ряд, який супроводжує цей текст і не перебиває його.
Вже найближчим часом Вавилонська бібліотека поповниться новими перекладами шедеврів світової літератури. Насамперед, це твори, які в радянські часи були заборонені з політичних міркувань або понищені цензурою. Також планують повторно перевидати твори, які належать до класики українського перекладацтва.